Доброго дня, діти! От і закінчується вже весна. Останній деньочок. Давайте присвятимо сьогодні заняття наші весні. Згадаємо, як ми її зустрічали, які пісні співали, які танці танцювали разом. Ми закликали на весну нашу красуню чудесну. Сонечко світить ласкаво і простелялися трави.
Вийди, вийди, Іванку, заспівай нам веснянку, зимували, не співали, весни дожидали. Весно, весно, наша весно, що щастина принесла, старим бабам по кийочку, а дівчатам по віночку. Звила я віночок вчора, з вечора, з вечора, зеленого барвіночку повісила на кілочку. Вийди, вийди, Іванку, заспівай нам веснянку, заспівай нам.
Зеленіли всі гаї вітами, прикрашалися луки квітами, ясне сонечко зустрічали, весну красну ми вітали, красну весноньку довгождану, любу гостоньку всім бажану.
Зацвіла в долині червона калина, ніби засміялась дівчина дитина. Любо, любо стало, пташечка зраділа, пташечка зраділа і защебетала. Почула дівчина і в білій свитині з біленької хати вийшла.
погуляти.
Білолиця і рум'яна, всюду гостя довгождана, спів пташок несе з собою, люди звуть її весною. Весняночко весна, що ж ти нам принесла? Принесла нам теплі дні, перші квіти запашні, світло душам і серцям, і ще свято наших мам.
Чом сьогодні мама сяє, звеселя у домі всіх, завиніла та не лає, скрізь її лунає сміх. Чи якесь настало свято, чи подію ждуть якусь, то приніс для мами тато гілку ніжного бузку. Квіти для мами радість, квіти для мами диво, квіти в руках у мами, значить, вона щаслива. Квіти для мами радість, квіти для мами диво, квіти в руках у мами, значить, вона щаслива. Є таємна мрія у мене, по конвалії піти, і тобі, кохана нене, прямо з лісу принести. Ніжно рук твоїх торкнуся і букет тобі віддам. Будь завжди моя матуся і весела й молода. Квіти для мами радість, Для мами диво, квіти в руках у мами, значить, вона щаслива. Квіти для мами радість, квіти для мами диво, квіти в руках у мами, значить, вона щаслива.
Сонячна пісня прийшла на лужок, діток усіх запросила в танок, дружно голівками квіти кивають, веселий таночок усіх закликають. Ну що, діти, на цьому будемо прощатися. До зустрічі!